Вітаю, ви дивитесь програму «Гість студії». З вами Віра Кондратьєва. Сьогодні у нас в гостях Андрій Юсов, керівник Одеського обласного штабу політичної партії «УДАР». Вітаю вас, Андрію.
Доброго дня.
Позаду така важлива подія для України – це святкування Дня Незалежності. У мене до вас перше питання: як «УДАР» відсвяткував День Незалежності?
Ну, радісно з точки зору, що наша країна стає все більш дорослою, звичайно, з сумом, тому що є багато проблем, але нестандартно, оскільки ми не просто клали квіти під пам'ятники, а, власне, робили конкретну справу. Це суботники, акція «Очистимо Україну». Акція проходила по всій країні, у всіх містах, у всіх обласних центрах, в тому числі і в Одеській області. І, зокрема, активісти «Удару» і члени Одеської громади прибирали Куяльник, який сьогодні, на жаль, знаходиться в непристойному стані, в неналежному стані.
Як ви вважаєте, така акція може реально чимось допомогти в цій проблемі? Чи це таке символічне звернення до великої проблеми, яка існує з Куяльницьким лиманом?
Ну, безумовно, це символізм, а символізм, зокрема, полягає в тому, що незалежність – це не просто свято один день на рік, це щоденна праця. І от, власне, ми цією працею підтвердили, що незалежний дім треба будувати. Куяльник має бути перлиною не тільки для Одеси і регіону, для всієї країни, якби символом незалежності нашої держави. І це ілюстрація багатьох проблем, які існують в суспільстві. Ми не перший раз і не останній раз прийшли до Куяльника, і існують цілі екологічні проблеми, і проекти і в нашій партії, і партнерських організаціях, які цілеспрямовано займаються Куяльником, іншими екологічними питаннями. І, до речі, тиск на владу йде, і вже певні результати такого громадського контролю теж є.
А які результати?
Ну, ми вже бачимо і чуємо від можновладців про те, що передбачається виділення бюджетних коштів на з'єднання Куяльницького лиману з морем, на очищення лиману, на прибирання території. Я не кажу, що і не маю віри, що буде все зроблено так, як обіцяється, але однозначно, що громадський контроль – це ефективна річ. І я думаю, що стосується проблеми Куяльницького лиману, інших проблемних моментів, одесити, та й взагалі українці повинні громадським контролем по-хорошому зловживати.
Чому ви вирішили влаштувати прибирання на околиці міста? Мабуть, можна було щось придумати і в самому місті, бо в самому місті дуже багато проблем сьогодні.
Ну, Куяльник – це не є околиця, це, скажімо так, центр сьогодні екологічних проблем в місті. Хоча, знову ж таки, це не єдина проблема, ви правильно сказали. Я не думаю, що треба було прибирати на Соборній площі чи на Дерибасівській. Так, там, хоча для журналістів і для гостей міста це було б зручніше, але у нас мета було не просто привернути увагу, але й привернути увагу до реально існуючої проблеми. Куяльник є такою проблемою. Ну і крім того, ми говоримо не лише про екологію, але безумовно і про політику, оскільки чистимо Україну сьогодні від сміття буквально, а після 28 жовтня, власне, від політичного бруду, який є в цій країні і який представляє сьогоднішня влада і на національному, і на регіональному рівні.
Як сьогодні можна характеризувати відносини між ударом, скажімо так, і фігурою Едуарда Гурвіца?
Ну, на щастя, Едуард Йосипович Гурвіц член команди «Удару», і, на щастя, і для політичної партії «Удар», я переконаний, і, безумовно, для одеситів, тому що присутність Едуарда Гурвіца в партії «Удар» Віталія Кличка – це, власне, напевно, найсильніший удар по корупції, по бездіяльності міської влади в Одесі. І Едуард Гурвіц є сьогодні політичним куратором Одеської обласної організації. Ну, власне, це надзвичайно важливо, тому що більш впливового політика, більш досвідченого господарника для Одеси і регіону, ну, напевно, політичній партії «Удар» і Віталію Кличку годі було і шукати. І однозначно, що з таким локомотивом політичним і громадським у нашої партії є великі перспективи.
Угу. Чому я вас питала про відносини? Бо я мала на увазі, перш за все, те, що Едуард Гурвіц заявляв про важливість удосконалення та реформування місцевого самоврядування. Партія підтримує сьогодні цю головну ідею?
Ну, власне, реформи або перетворення – це, ну, головна тема для «Удару», і реформи в різних напрямках – це і боротьба з корупцією, але, безумовно, і реформи місцевого самоврядування. І коли ми говоримо про ситуацію з місцевим самоврядуванням, то звичайно, що хто краще Едуарда Йосиповича знає про реальні проблеми і політичні, і правові, і господарські, які існують сьогодні в місті Одеса та й багатьох інших регіонах України. Одеса надзвичайно сильно постраждала від браку автономії місцевого самоврядування, від свавілля політиків в Києві в різні періоди свого життя. І Гурвіц якраз та людина, яка точно знає, що треба зробити для того, щоб інтереси Одеси і одеситів були захищені, щоб нами не керували прийшли люди і активи Одеси не розбирали по сувенірах і запчастинах люди, які тут є, ну так скажімо, парашутістами.
Випадковими, так?
Так.
В якомусь сенсі. 2 роки вже пройшло з того часу, коли прийшла нова влада до Одеси, так, місцева влада. Як ви можете охарактеризувати те, що відбулося в Одесі за цей час, і що сталося з нашим містом?
Я думаю, що ми всі одесити, які щодня ходимо вулицями нашого міста, бачимо, що відбувається. І з опалювальним сезоном, і світофорами, які працюють або не працюють, і з світлом, яке зникає, з'являється, і з тим, як заливає пересип, коли йде щонайменший дощ. І це не єдині проблеми. Насправді місцева влада в Одесі, ну, не є владою, тобто Костусев не займається містом, він займається персональним піаром.
І зрозуміло, що акція «Очистимо Україну», вона повинна стосуватись таких в лапках мерів, як Костусєв. Від Костусєва і від Костусєвих треба чистити міста України. Я переконаний, що 28 жовтня в цьому плані надзвичайно важливий день. Одеська громада має очиститися від такої влади, від її сателітів і керувати в своїй хаті так, як належить. І зрозуміло, що Гурвіц в цьому плані є абсолютно зрозумілим, прогнозованим для одеситів і прийнятним варіантом лідера, якому можна довіряти. А що стосується ситуації в місті і в регіоні, я думаю, що покращення до Одеси, на жаль, не дійшло. Можливо, в якихось інших регіонах і для якихось інших окремих сімей воно присутнє, але навряд чи ми з вами бачимо його сьогодні.
Ці 2 роки для Одеси і наслідки цих 2 років, наскільки вони, так скажімо, ну, великі, скажімо, і як багато часу буде потрібно для того, щоб ці наслідки подолати і навести лад в нашому місті, на ваш погляд?
Ситуація, безумовно, дуже важка. І це стосується і політики, і місцевого самоврядування. Одеса, напевно, чи не найбільше постраждала від зміни влади після президентських виборів, оскільки в місті, порівняно з іншими містами, оскільки мер міста, або людина, яку призначили на цю посаду, скажімо, він не представляє одеський інтерес, не представляє, за ним не стоять одесити як громада в плані рейтингів, оскільки вибори були сфальсифіковані за оцінками міжнародних спостерігачів, де ми, власне, все це бачили самостійно.
Порівняно з іншими містами, так?
За ним не стоїть одеський політикум, громадські діячі і навіть бізнес. Він представляє повністю інтереси сил, середовищ, які знаходяться зовні. Це стосується і політичних моментів, які стосуються партії регіонів, і елементарно бізнесу. Одеса дуже постраждала внаслідок політичного рейдерства, перерозподілу активів. Надзвичайно постраждав міжнародний імідж, і зрозуміло, що відновлювати позиції доведеться дуже і дуже довго, але я переконаний, що є команда, яка здатна це зробити. Коли ми говоримо про національний рівень, то це повинна бути фракція «Удару» в Верховній Раді разом з партнерами по демократичним силам. Коли ми говоримо про місто Одесу, зрозуміло, що це Едуард Гурвіц і тепер з партнерами по партії «Удар» і іншими людьми, які бажають блага для Одеси. Я би переконаний, що це йде мова навіть не про партійність, а про любов до міста і до країни. Рейтинги політичних сил, в першу чергу провладних, і її сателітів, яскраво демонструють, що одесити втомилися від того, що відбувається з нашим містом і з нами самими. Та брехня, яка цілодобово транслюється з вуст керманичів міста, в першу чергу, про невпинні покращення, той суцільний самопіар, якого раніше ніколи не було. Ну, я думаю, що час це зупинити.
Ну, піар на голому місці, скажімо так.
Ну, однозначно.
Тобто, якщо воно біле, вони кажуть, що це чорне.
Однозначно. На жаль, це так.
У мене останнє до вас питання, бо час програми вже вийшов. Якщо удар переможе на виборах, що буде далі?
Ну, однозначно, що партія «Удар» сьогодні впевнено проходить до парламенту, і про це свідчать всі соціологічні опитування, дискутують лише, умовно кажучи, 15 чи 17%. Тому однозначно, що фракція «Удару» буде представлена належним чином в Верховній Раді не тільки пропорційною складовою, але й потужною мажоритарною складовою. Надзвичайно важливо, щоб по Одеському регіону відбулись чесні демократичні вибори, і мажоритарники від партії «Удар» і від інших партнерів по демократичним силам були представлені в парламенті. Але питання, що далі? Ну, далі має бути очищення, про яке ми говорили на початку програми. Повинна бути сформована демократична більшість в парламенті, необхідно провести антикорупційну люстрацію, прийняти цілу низку законів, які представлені в програмі партії «Удар», які все ж таки наблизять Україну до перетворень до європейських стандартів. Сьогодні «Удар» відрізняється, зокрема, тим, що це, напевно, найбільш європейська політична партія і партія, яка найбільш чітко собі уявляє план реформ. Коли ми говоримо про місцеве самоврядування, такий план реформ, ну, втілює і представляє Едуард Гурвіц. І по кожному напрямку є такий спікер і відповідальний політик в команді «Удару».
Ну що ж, будемо дивитися, що буде далі. Дякую вам за те, що ви прийшли до нашої студії.
Дякую вам.
Ну, а нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні гостем студії був Андрій Юсов, керівник Одеського обласного штабу політичної партії «Удар». Хай щастить і до зустрічі.